Стосовно Верховної Ради, що на початку вторгнення, якщо подивитись перші наші випуски, ми про це теж говорили, що Верховна Рада мала тоді там позитивне сальдо довіри, там, ну, під 50%, якщо не помиляюся, було. А зараз мінус 54.
Мінус 54,6.
Тобто, по суті, 100% довіри, ну, по модулю це мінус 100 виходить. Так? Тому це найбільш карколомне, мені здається, падіння, і це дуже небезпечна ситуація, тому що кожен використовує цю нелюбов, яку намагається кудись прилаштувати, він прилаштовує до Верховної Ради, не розуміючи насправді, що це останній, безсумнівно, якийсь легітимний центр взагалі влади, який, ну, на який все зав'язано, по суті, в державі. Ну, майже все. І найбільша проблема, що сама Верховна Рада не розуміє цього, але з цим ми будемо потрошечки працювати. Так?